Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Команда наших журналістів вже готова розповісти вам про головні події четверга, дев'ятнадцятого січня. Далі детальніше про таке. Батьки дванадцятирічної сумчанки, що потрапила в Д Т П, шукають правди. На Соборній чоловік своїм будівництвом руйнує сусідні квартири. Сумчани відзначили свято Водохреща. Напередодні Нового року Суми облетіла звістка. дванадцятирічну дівчинку збив місцевий бізнесмен на автівці. Дитина перенесла тяжку операцію та більше двох тижнів не виходила з коми. Батьки постраждалої звернулися до поліції. Проте, кажуть, були шоковані ставленням правоохоронців до факту аварії. Чому, дізнавалася особисто. тридцятого грудня дванадцятирічна Софія Штепа потрапила під колеса автівки, коли йшла додому після занять у кінно-спортивній школі. Дівчинка отримала серйозні травми. Коли батько дитини прибув на місце події, вона вже була без свідомості. Софію одразу ж доправили до обласної лікарні із діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Увечері того ж дня її стан різко погіршився. Після обстеження виявилося у дівчинки численні переломи черепа та гематоми.
Провели повторную томографию, образовалась гематома, и врачи решили срочно оперировать. Практически двенадцать дней была в коме, без сознания. После операции дочку положили в реанимационное отделение, в котором мы находимся до сих пор. Ну, сейчас уже состояние начало понемногу улучшаться, начало приходить в сознание постепенно.
Зараз навіть батьків у палату до Софії впускають лише на кілька хвилин. Батько каже, кермувальник автівки, яка збила його доньку, своєї провини не визнає. Перші дні цікавився станом дівчинки, обіцяв допомогти. Утім, тепер навіть не виходить на зв'язок. Нам же поговорити з ним хоча б телефоном також не вдалося. Його мобільний вимкнений. Рух машин ось тут, на вулиці Веретенівській, не дуже насичений. Проте саме на цьому місці напередодні Нового року трапилася Д Т П, під час якої школярка дванадцяти років опинилася у комі. Саме у цій кінно-спортивній школі Софія Штепа наполегливо йшла до своєї мрії стати чемпіонкою. тридцятого грудня дівчинка йшла додому з тренування та не встигла зробити кількох кроків, аби перейти на інший бік вулиці, як опинилася під колесами автівки. Вчителі кажуть, уже давно просили місцеву владу обладнати тут пішохідний перехід, проте досі його не з'явилося.
Очень плохо, что, к сожалению, напротив школы, напротив колледжа отсутствует пешеходный переход. Мы писали письмо нашему мэру, также обращались к начальнику управления спорта и молодежи и э, к депутату, который заведует Веретеновским районом. Нам обещали помочь э, в установлении определенных при- э, знаков пешеходного перехода.
Батькові дівчинки довелося буквально по крихтах збирати інформацію про те, що сталося.
Не было изъято видео с видеорегистратора непосредственно на месте Д Т П. Не был арестован автомобиль. Это все было сделано только второго числа, после того, как я сам выяснил э, номер дела, э, кто следователь, дозвонился до него, назначил встречу.
У поліції ж переконують, справою активно займаються.
На даний час призначено ряд експертиз, це медико-криміналістичні та технічні експертизи. Ми очікуємо їх результати. Дана справа на особистому контролі знаходиться у керівника <clears throat> Сумського міськвідділу поліції.
Відтак батькам поки що залишається лише чекати результатів роботи правоохоронців та сподіватися на чесний розгляд справи у суді. Адже, за їх словами, водій, завдяки якому їх донька опинилася на межі життя і смерті, досить впливова людина у Сумах. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. У Сумах на вулиці Прокоф'єва сталося Д Т П із маршруткою. Водії від допомоги поліцейських відмовились, незважаючи на те, що серед учасників аварії громадський транспорт. Подробиці далі.
Екіпаж поліції помітив цю аварію, патрулюючи місто. Учасники Д Т П від коментарів відмовляються, оформлюють європротокол. Пояснення поліції також не надають.
Водії вирішили оформити європротокол. Від пояснень, хто з них куди рухався, вони відмовилися згідно статті шістдесят третьої Конституції.
Не на камеру очевидці таки пояснюють. Водій маршрутки намагався повернути, виїхати із першої смуги одразу на зустрічну. При розвороті маршрутчик не розрахував та в'їхав у бік «Фольксвагена», що рухався прямо по другій смузі. У результаті ніхто не постраждав, пасажирів у салони маршрутки не було, автомобілі ж отримали технічні ушкодження. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Рятувальники витягли карету швидкої зі снігового замету. Автомобіль їхав від пацієнта із села Олексиного Тростянецького району, але застряг у кучугурах. Рятувальники ж витягли швидку на розчищену дорогу. Майже дев'ять кілограмів коноплі знайшли правоохоронці у білопільчанина. Свої скарби чоловік зберігав у банках та пакетах, а щойно знайдені рослини сушив на горищі. Правоохоронцям затриманий пояснив, що збирав травку для власного вжитку. За цінами чорного ринку вилучене зілля коштує більше ста десяти тисяч гривень.
Повітряна квартира. На Соборній, двадцять сім мешканець влаштував масштабне будівництво. Майже сто квадратних метрів горища він вирішив перебудувати під квартиру. Але забув, що живе не один у будинку і своїми планами знищує помешкання сусідів. Хто дозволив сумчанину будівництво на історичній будівлі, Анастасія Комендантова розповість далі.
Кілька днів тому на голову Надії Костянтинівни звалилася біда.
Возвратилась так же самое, пообедала, прилегла, и вдруг бух! И валится вот этот па- панелька валится. И такие огромные, вы видите, он э, штыри пробиты.
Подібна ситуація, розповідає жінка, вже траплялася, коли вона поверталася додому і знаходила гіпсокартон та залишки від стіни на підлозі. Усі ці дірки у стіні пенсіонерки залишає сусід жінки, який у будинку затіяв будівництво. Що будує, жінка показує з вулиці. Виявляється, чоловік взявся за горище.
Там чердак, который больше двух метров высоты. Ну, он снял ту кры- кровлю, все осталось, кровлю снял, а наш, на другую кровлю сделал, и у него квартира.
Оселя на горищі – це вже друге приміщення чоловіка. За думкою сусідів, це буде другий поверх його вже існуючої квартири. Але будує він там так, що руйнується власне архітектура історичного будинку.
Кирпичи фасада падают, разрушается карниз, и все на головы людей. Я только вышла, передо мной. Но это п- на секунду раньше, то есть и это б неизвестно, чем кончилось.
Аби спитати, чи має чоловік документи на таке будівництво, ми рушили до нього, проте безрезультатно. Поспілкуватися із сусідом жінки нам не вдалося, бо чоловіка вдома ми не застали. Але цікаво, що в управлінні архітектури та містобудування про таке будівництво не знають.
Декларации такой по адресу, который вы сказали, не было. Пусть люди обращаются к нам, тогда мы будем уже более предметно разбираться с вопросом.
Будівля на Соборній є архітектурною спадщиною. Якщо з'ясується, що будівництво тут незаконне, завзятому мешканцю загрожує чималий штраф. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Без газу третю добу. У Сумах в одному із будинків спального району газу немає з понеділка. Люди шоковані, адже готувати їжу їм доводиться в екстремальних умовах. Чому сумчан залишили голодувати? Дивіться у сюжеті моєї колеги Марії Бульдович.
От дивіться, люди добрі, газу немає. Не, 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 газ не працює, тому що перекритий вентиль ос- основний газу. Нема газу на подачі і по всьому будинку немає.
У будинку п'ять на вулиці Ярослава Мудрого, колишня Пролетарська, газу немає вже третю добу.
Так же не, не красиво і не серйозно, що таке положення, люди сидять, от, ско- тут скільки стариків, мало того, що ліфт не робить, і ще і з газом таке.
А от пенсіонерки кажуть, всі рахунки сплатили, тому не розуміють, чому сидять без газу.
Дивіться, платіжки всі уплочені.
Ось, бачите, квитанції. Усе уплочено. От по газу. Бачите, задовженості нема.
До того ж, через проблеми зі здоров'ям повинні гріти їжу тричі на день. От тільки уяви не мають, як це робити.
Дивіться газ. Без газу мені ніяк нельзя. Я їм потрошку, от, п'ю постійно таблетки. Їм потрошку, но мені треба гаряче, ну, хоч тепленьке. А як я можу їсти, якщо газу нема?
Пані Віра за дні без блакитного палива примудрилась придумати власні правила виживання. Каже, готувати вже звикла в екстремальних умовах. Наготові завжди тримають черговий кип'ятильник, миску та чашку.
Оце беру, у таз наливаю воду, насипаю борщу в каструлю, ставлю сюди і грію кип'ятильником, і чай так грію.
А от в Сумигаз пояснюють, тимчасово вимкнули газ, щоб не повторити трагедії з вибухами.
Проводились технічні роботи з будинку, там близько ста квартир, в дев'ятнадцять квартир не змогли потрапити наші фахівці. А так як зафіксовано на стояках падіння тиску, необхідно знайти точки витоку або причину, через яку зафіксовано це падіння.
Зараз же у будинку висить оголошення з переліком квартир, які мають відкрити двері газовикам. Як тільки спеціалісти перевірять усі стояки, газопостачання обіцяють знову відновити. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На Псільському провулку тепер безпечно. Нещодавно у нашому випуску новин був сюжет про крижані східці на Псільському провулку, ходити якими ризиковано для життя. Люди ковзали і на наших очах падали і нарікали на бездіяльність влади. Чиновники у нашому ефірі пообіцяли чимось зарадити. І не забарилися, взялися наводити лад. Кригу розбили, східці посипали піском.
Це сьогодні чистили, ми йшли туди е, святить воду до церкви, чистили сьогодні.
І як вам?
Ну, чудово. А раніше ходили отам, он, дивіться, бачите, про- про- протоптали стежечку.
Ваша передача была несколько дней назад, да? Вот как расчистили.
Поки українці відзначали новорічні свята, ціни на продукти стрімко злетіли вгору. Після скасування держконтролю за цінами в Україні подорожчали чи не усі харчі. Як змінилася вартість товарів на ринках та які продукти додали у ціні найбільше – далі у сюжеті.
У жовтні дві тисячі шістнадцятого Кабмін вводить новий експериментальний проєкт. Держава протягом трьох місяців не регулюватиме ціни на продукти. Зараз же пілотний проєкт завершився, і експерти підрахували – ціни виросли сильніше, ніж очікувалося. Відтак із кінця вересня по грудень ціна на яйця зросла майже на сорок відсотків. Але продавці запевняють, попит на товар не зменшився.
Вот сейчас мы начинаем опускать цену.
Сьогодні на п'ятдесят копійок опустили. Продажа не падає, одинаково йде. Людям же їсти треба щось.
Перед новорічними святами у ціні підскочили й молочні продукти. Вершкове масло подорожчало майже на двадцять два відсотки, молоко на вісімнадцять з половиною. Домашній сир тепер коштує на одинадцять відсотків більше, ніж минулого року.
Перед Новим годом трошки піднялись, ну чуть-чуть буквально. А зараз опять э, ціни приупали, опять по старій ціні продаємо, так як, так як і осінню. Ми і раніше ціни самі собі ставили, і зараз так само.
Цукор та крупи також зросли у ціні. Гречка подорожчала майже на п'ять відсотків, цукор на вісім відсотків. Вартість соняшникової олії також дещо підвищилася. У м'ясному ж павільйоні продавців більше, аніж покупців. Від різноманіття продукції розбігаються очі.
Сало сорок гривень, з м'ясом п'ятдесят гривень, м'якоть сімдесят п'ять, на кісточки п'ятдесят п'ять, ребро п'ятдесят п'ять, жир п'ятдесят. Перед Новим годом було трошки дорожче, зараз подешевшало.
За період експерименту ціна на сало зросла на шість відсотків, а ось свинина та яловичина навпаки подешевшали. Але навіть враховуючи таке зниження, сумчанам все одно доводиться економити.
Молоко не так часто берем, мясные продукты не так часто берем.
Ціни не, не соответствують зарплатам. Дороговато.
Дороговато, конечно.
Постоянно давлять, давлять и давлять. Спасибо нашему правительству.
Подорожчали на ринку і овочі. Картопля піднялася у ціні на дванадцять відсотків, буряк на вісім відсотків, капуста на півтора відсотка. Експерти ж стверджують, за даними офіційної статистики, подорожчали майже усі продукти. Але чи буде влада знову контролювати вартість продуктів, у Кабміні ще не вирішили.
Период, когда у нас на самом деле отсутствует государственное регулирование и нет рынка, за которым не следит антимонопольный комитет, придет к тому, что цены начнут расти необоснованно, никто за этим не будет следить.
До того ж, ціна на продукти залежатиме від курсу долара. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Молдавський провідник поїзда Кишинів-Москва віз до Росії чверть тонни м'яса. Його викрили у пункті контролю Хутір Михайлівський. В одному із пасажирських вагонів поїзда прикордонний наряд у ямі для білизни виявив сім мішків із м'ясною продукцією, загальна вага якої склала близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. Уряд прийняв рішення забрати Укрзалізницю у Міністерства інфраструктури. Відтепер новим органом управління стане Кабмін. Своє рішення пояснюють ефективним прикладом передачі НАК «Нафтогаз України». Першими своїми рішеннями Кабмін прийняв новий статут Укрзалізниці.
Логічно, що Кабмін же наш акціонер, ви ж знаєте, сто відсотків акцій належить Кабміну. То, в принципі, це логічно, що передали підпорядкування. От, ми будемо адаптувати свій статут.
Ми вітаємо будь-які кроки, спрямовані на підвищення ефективності функціонування компанії, надто у період створення нового змісту і якості публічного акціонерного товариства.
У Сумах відзначають Водохреще або ж Йордан. Це третє свято, що й завершує різдвяно-новорічний цикл. У міських церквах пройшли святкові служби. Тисячі людей занурювалися у крижану воду. Подробиці святкування дивіться у сюжеті Альони Щербакової.
Із самого ранку у церквах та соборах міста йде святкова служба. У той же час на ополонках працюють водолази. Сьогодні тут купатимуться сотні людей, тож безпека має бути на найвищому рівні. Перевіряють дно. Проходять останні приготування на річці, фарбують хрест, перевіряють конструкції. У той же час із центрального собору рушає хода вірян. Традиційно святитимуть воду на одній із найбільших лунок на річці Псел під Харківським мостом.
И мы сегодня пришли к Сумскому Иордану, на реку Псел. И сейчас мы совершим водоосвящение.
Людей окроплюють щойно посвяченою водою.
Щоб ми всі були освящені к этому празднику і готові, щоб були. Ми за все Богу молимося.
Такая благодать сошла, такая радость в сердце.
Після освячення люди починають потроху занурюватися у крижану воду річки Псел. У кожного, хто пірнає, свої наміри та очікування.
Очистить душу, тело, мысли.
Просто традиция для здоровья.
Я родился в этот праздник, поэтому с благодатью живем, с радостью в жизни и в душе.
Біля цієї лунки зібралося кілька сотень сумчан, але ж це не єдине місце, де можна скупатися у ополонці на території міста. Під пішохідним мостом, що на Прокоф'єва, також освячують воду. Пірнають у крижану ополонку і хлопці, і дівчата.
Холодно.
У тих, хто вже скупався, купа емоцій.
Прохладненько так, освежающе.
Гарно, все гарно, зі святом усіх.
Вважається, що на свято Йордан уся вода має цілющі властивості. Аби усі мешканці Сум мали змогу умитися чудодійною водою, її освятили прямо у Сумському водоканалі. Тож свята вода сьогодні тече із кранів у кожній квартирі. Альона Щербакова, Олександр Сокол та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Таким видався цей день для жителів Сумщини. Телефони нашої гарячої лінії працюють постійно, тож якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте нам або пишіть на нашу електронну пошту. На цьому в мене все. Далі на вас чекають новини із нашого сайту ес те ес крапка суми крапка ю а. Не перемикайте, залишайтеся на С Т С. Побачимося.